Добре.
Вітаємо, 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 Анастасія.
Вітаємо.
Анастасія, тому от до вас запитання. От ваш фонд «Перемога», будь ласка, розкажіть про нього і взагалі про благодійну вашу діяльність.
Е, Всім привіт! З радістю буду відповідати і сьогодні приймати участь в цьому неймовірно важливому для України зараз заході. Ми взагалі-то собі не ставили таких цілей відкривати фонд і займатися благодійністю, але з початком повномасштабної я як лідер, як керівник прийняла для себе рішення ще в першу годину, що я залишаюсь в Україні зі своєю родиною, зі своєю командою. Думаю, всі в той момент приймали надскладні рішення. І моє було саме таке, бо моє, моя особиста думка, що лідери мають чинити лідерські вчинки, і якщо вони мають таку змогу лишатися в такі складні часи в Україні, бо без лідерів нам точно не витягнути. І тому роботи всіх не, всіх не було одразу на наступний день, бо країна повністю переживала шокові часи, і, звісно, що всі займалися своїми питаннями сімей, евакуації і так далі. Тому я з групою інших підприємців і лідерів, рестораторів нашого міста, а також члени моєї команди, співробітники агенції R G B Idea Group, зібралися в закладі Брукс і почали готувати їжу для воєнних, для Т Р О, які тоді виходили на вулиці захищати, так? І таким чином почалась наша волонтерська діяльність. На перший тиждень ми вже готували п'ять тисяч порцій на день і об'єднали двадцять три ресторани міста Дніпропетровська під одним волонтерським проєктом, і кожен день готували десять-п'ятнадцять тисяч людей щодня. На якийсь день скінчились ресурси ресторанів, ресурси особисті, ресурси наших клієнтів і людей, які нам довіряли, бо там перші п'ятсот тисяч ми дуже швидко зібрали просто серед своїх, серед спільноти. Я почала шукати якісь шляхи до залучення міжнародної допомоги. Тому ми почали виступати для міжнародних СМІ. Я давала купу інтерв'ю, використовуючи свої там міжнародні контакти і своїх друзів за кордоном. І таким чином я дізналася про організацію World Central Kitchen, з якою ми познайомилися. І для того, щоб співпрацювати з міжнародними організаціями, ми мали де юре стати фондом, бо, і, бо ніяка міжнародна допомога легальна і об'ємна, вона не могла надходити до нас як просто до, до класних людей. Тому так і стали ми благодійниками офіційно, але, по-перше, стали їми за покликом душі, як підприємці, як лідери, як дніпряни, як українці. І з, з такого співробітництва почалась історія благодійного фонду «Перемога», яка продовжується по сей, по цей день. Це фонд, який ми разом з моєю партнеркою зареєстрували і який ми по теперішній день просуваємо, яким керуємо, і є, напевно, одним з небагатьох фондів в Україні, який не витрачає гроші зі зборів на адміністративні витрати. Ми повністю покриваємо адміністративні витрати всієї команди за рахунок грошей, які заробляємо у себе в бізнесі, скажімо так, так? Тому це наша така соціальна позиція, проявленість нашого бізнесу. Ми креатори, ми менеджери, ми маркетологи, і це те, що ми можемо робити найкраще, залучати і робити стратегії до цього залучення. Тому я не можу особисто піти на фронт, але я можу створити фонд, який буде кожного місяця генерувати три мільйона, чотири мільйона гривень на допомогу. Так, це не фонд Притули в своїх об'ємах, але в нас є багато кейсів, і я вважаю, що там, витрачаючи а, в місяць триста, ми залучаємо три мільйони, і це класна ефективність, і це значить, що проєкт е, має жити, і поки в мене буде вистачати сил, бо це дуже складно е, бути власницею фонду е, зараз в Україні, бо самі знаємо, що е, питання репутації, питання постійного пошуку зради і токсичності з цього приводу. Я думала, що коли я буду благодійницею і казати, що в нас є благодійний фонд, ми кожного місяця допомагаємо на мільйони, ми залучили міжнародну допомогу, всі будуть казати: клас, які ви круті. Але так рідко хтось каже.
Дякую, Анастасія. А от враховуючи те, що ви сказали, от сьогодення, от які завдання от стоять от зараз вашого фонду, які ви вирішуєте?
Перше основне завдання – це втримати команду е, і їх ментальне здоров'я. Бо я вам скажу, що я працюю активно п'ятнадцять років, зранку до вечора, але такого вигорання і такої ментальної проблеми в колективі, і особистої від роботи, пов'язаної з благодійністю, з війною, з людським горем, я ніколи не проживала. Тому основне завдання на зараз для мене – це зберегти свій власний ресурс, аби мати ментальні сили взагалі витягувати все це, зберегти ментальний ресурс команди, тому кожного вівторка ми працюємо з психологом в команді, і до війни в нас не було такого досвіду. Зараз це просто необхідність, бо людям дуже складно. Ну, Перший рік ще було воно все на енергії, на ресурсі, на жагі до перемоги. Цей козацький драйв, але ну, ми з вами живемо в суспільстві і точно відчуваємо, що цього козацького драйву зараз не вистачає. І в нашій команді ситуація приблизно така сама, як в державі в цілому. Бо є інформаційна політика, є різний негатив, є, ну, ми знаходимося в штабі, і куди приходять люди, кожен день ми проживаємо якусь біль, кожен день нам відмовляє якийсь бренд, якийсь бізнес підтримати нас, кожен день ми стикаємося з тим, що ми вмовляємо когось донатити, вмовляємо когось бути соціально відповідальними. Ну, тобто, по суті, аби керувати фондом, треба постійно кожен день рекламувати соціальну відповідальність і залучати цю допомогу. Це досить складно, бо мені здавалося, що це позиція, з якою кожен з нас має жити, просто, е, ну, я не маю вмовляти, залучатись. Тому це зараз основне.
Знаєте, ви не перший спікер, кажете про команду з таким прям емоційним, емоційною складовою. Скажіть, будь ласка, дуже цікаво, вам вдалося команду вашу зберегти за ці два роки?
Е, так, е, в нас е, ну, вісімдесят відсотків так, але ті е, люди, які е, пішли з команди, е, це люди, які переїхали, наприклад, так?
Мгм.
Е, що є, напевно, зараз, да, там, проблемою багатьох. Е, люди, які завагітняли, е, люди, які е, в клінічних, в клінічних ситуаціях депресивних.
Мгм.
Але я вам так скажу, що в мене ні в команді агенції, ні в команді фонду, напевно, зараз нема жодного члена команди, який не проживає ментальні труднощі. Якісь стадії депресивні є в кожного на різних рівнях. Тому так, для мене проблема ментального здоров'я зараз в команді основне, бо без команди ми, без бумажки ми какашка, так і без команди ми е, нічого не зробимо. Е, тому, тому ми приділяємо цьому дуже велику увагу зараз.
Дякую. І тоді запитання стосовно вашої агенції. От ринок івентів двадцять другого, звісно, він зупинився з об'єктивних причин. В двадцять третьому спостерігали там поступове відновлення. Як у вас справи в цьому напрямку?
Ми агенція брендів та івентів, і івенти – це не основний наш напрямок, бо ми створюємо бренди, бренд-стратегії, рекламні кампанії, кампейни і так далі. І в нас є робота і є багато роботи. Я тут жалітися не можу, бо, ну, по-перше, було спочатку багато роботи, тому що всі з російського мали перейти на українську, і ми зробили купу брендингів. По-друге, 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 люди змінювали бізнес-моделі, змінювали продукти, бо змінилась цільова аудиторія, змінилась реальність, і ми маємо, мали підтримати наших клієнтів у цьому. По-третє, Змінився ринок, і не так багато нас на ринку лишилося в адекваті, скажімо так, так, працюючих агенцій. В-четвертих, в нас є філіал в Америці, в, у Флориді, і ми розвиваємо американські ринки, тобто також маємо роботу. З приводу івентів, ну, звісно, це був дуже фінансово маржинальний, класний напрямок в агенції. Ми працювали в преміальному сегменті, робили класні знакові івенти по всьому світу. Зараз, звісно, такого обсягу івентів в нас немає. Але ми трансформували свій продукт так само, і ми робили благодійні івенти і для свого фонду в колабораціях з різними організаціями, і для інших компаній, і внутрішні корпоративні івенти в форматі charity, і дні народження в форматі charity, так? І міжнародні івенти. Ми робили івенти в Лондоні, ми робили івенти в Польщі благодійного формату. Також зараз є дуже багато бізнес-івентів. Це бо людям потрібно нетворкати, людям потрібно десь брати енергію. Тому ми проводили конференції нігтьової е, індустрії, ми проводили інвестиційні конференції і форуми. Тобто бізнес-івент є. А якийсь преміальний е, івент е, особистого характеру, він е, змінився в Україні. Е, хтось не гуляє, бо не на часі, хтось виїхав, е, хтось е, гуляє, але ми не приймаємо в цьому участь з морально-етичних питань. Тому е, кожен робить вибір. Я особисто вважаю, що, ну, ми всі з вами читали книжки, я сподіваюся, так, про війни різних часів, і були і ресторани, і концерти, і культура завжди оживала під час війни, бо це наш бензин для нашої душі, це те, що нам допоможе вижити. Я завжди кажу, що треба ходити в театри, треба ходити на концерти, треба підтримувати культуру зараз, бо це єдине, що нам допоможе взагалі вижити. Плюс, якщо ми перестанемо жити, то вони нас точно перемогли. Тому особисто я вважаю, що ми маємо бути свідомими, ми маємо донатити, ми маємо, ми маємо створювати проекти, аби розказувати про ситуацію в Україні і залучати увагу. Але ми маємо жити, бо ніхто не знає, може завтра не зможемо. Тому я про, я, я про цей баланс.
У вас дуже, дуже мотивуюча промова, прям це дуже приємно емоційно слухати. І, Анастасія, в мене запитання. От у вас є там бізнес-складова, звісно, благодійна складова. А ви могли б описати, чи є у вас якийсь особливий стиль управління тим напрямом, іншим напрямом? Що вам притаманне?
Енергія?
Моя е, основна е, сила – це енергія, е, яку я відчуваю, яку я створюю і якою я можу надихати і заряджати все навколо. А все в світі не може існувати без енергії, тому е, це основний е, мотивуючий е, інструмент і те, чим е, я можу поділитися як е, ресурсною ініціативою, скажімо так. Енергія.
Ви відчули?
Все. <laughs> Закони природи, закони природи написані, закони світотворіння написані, неважливо, якою релігією, хто в якого Бога вірить, вершина, вона у нас у всіх одна. І тому енергія – це єдине, що допоможе нам допомогти перемогти себе, допомогти іншим і перемогти нашого єдиного ворога. Тому енергія. І всім бажаю.
Де брати? <laughs> Анастасія, де її брати? Бо усі ми живемо в одному місті, усі ми по, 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 потрошечку спускаємося у ту енергетичну яму. Поради, де взяти ту енергію?
Перше, духовно і культурно розширюватись. Це філософія, це я розказую про те, що мене надихає і мені дає енергію, так? Це філософія. І я почала поглиблюватись і, і, і вивчати філософію лише коли під час війни. Бо я шукала для себе відповіді, я шукала сенси. І, напевно, філософія – це те, що я дуже жалкую, що тільки зараз, а, бо це, це надважливо. Тому перше – це філософія. Це Філоненко, це Козловський. У нас є дуже багато дуже крутих, класних філософів в Україні. Слухайте, читайте, дивіться на Ютубі, шукайте сенси. По-друге, віра. А, і тут я не про релігію, так, а я про цей ресурс, бо коли ми віримо, це те світло, яке дає нам, завдяки якому ми бачимо шлях. По-третє, добрі вчинки. Якщо ми робимо добрі вчинки і ми вміємо транслювати любов, то ми отримуємо дяку за це. А вдячність – це той ресурс, який надихає, і ну, всі ми знаємо, так, що коли ми відчуваємо любов і коли ми відчуваємо вдячність, ми отримуємо ресурс. Далі спорт. Е, ніколи не любила, але кожен може для себе знайти якісь е, тілесні спортивні заняття. Я особисто займаюся пілатесом і танцями, і це мені допомагає, надихає. Любов, родина, сімейне коло. Для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Тут так само закони писані. Творчість, можна малювати, можна співати. Духовні практики, як хтось, якщо хтось вже готовий, це медитації, це цвяхостояння, це різні телесні практики. Шляхів дуже багато, але основний шлях – це шлях до себе, і будь-які інструменти в цьому шляху, вони будуть корисні і вони будуть надихати. Мені це допомагає відчувати себе в балансі, але я так само здорова людина. От тільки перед конференцією жалілася команді, що дуже хочеться великий шоколадний торт і два келихи червоного вина. Це значить, що я трошки втомилася. І навіть я можу той баланс іноді е, втрачати. Але е, життя не буває ідеальним. Е, головне спробувати е, і не боятися. А шляхів багато.
Дуже дякую.
Дякую. Ну і ваші поради всім учасникам, що ви могли порадити всім, ваші побажання.
А, я бажаю всім не втрачати глузду, а, не піддаватися панікам, не жити в телефонах і новинах. Ми живемо те життя, яке ми вирішили жити, і в, е, навіть в найскладніших умовах ми можемо бути адекватні, щасливі і в ресурсі. Е, треба е, читати, треба знаходити для себе сенси і треба наповнювати свою душу прекрасним і красивим. Перед нами надскладний шлях, і навіть якщо перемога буде завтра, наш складний шлях тільки починається. І починається він з кожного з нас. Тому я вважаю всім почати змінювати себе, бо світу не потрібні зміни.
Анастасія,
Світу потрібні люди, які змінюються. Це моя улюблена фраза цієї війни.
Анастасія, вам дякуємо за ваш досвід, за вашу енергію, за ваші інсайти. Це дуже яскраво. І я хочу нагадати всім про благодійний фонд «Перемога», який опікується зе ес у. Підтримуйте. Дякую, Анастасія, за участь.
Дякую вам.